Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику розкажу вам про новий проект, який підтвердив свій дроп. Взагалі, як забрати дроп від цього проекту, що це за проект і так е, далі. Прошу поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе е, просуванню самого каналу, а також це буде хоча б ваша якась віддяка за те, що я взагалі знайшов цей проект. Е, також хочу вам нагадати, що у моєму телеграм-каналі, як я і обіцяв, набралось двісті підписників, я віддаю безкоштовний курс по заробітку за двісті доларів, то там зібрано все. Давайте я вам його відкрию, коротко покажу. Тобто перший, е, там три блока, блок е, способи заробітку, тут е, білі теми, сірі теми, сірі теми нам не треба, білі теми, тобто тут товарний бізнес, телеграм-канал, ТГ-канал з пошуком і так далі. Там все, як брати трафік, як шукати трафік, е, всі е, ці способи, як залити багато трафіку. Також ви можете забрати е, курс, можете забрати інструкцію про те, як скамити русських на їхньому ж серіалі, серіал «Слово пацана», недавній фу, говно. А також е, курс Волошина, де він є отут, п'ять способів заробітку в війну. І також курс Лисого Денчика Повєткіна. Все це лише за підписку. Давайте, в принципі, перейдемо до проекту. Проект називається Source Network. Е, в принципі, давайте розберемося, що це за проект. Я вже його трохи поробив, тільки мене щось, напевно, з аккаунта викинуло. А, все нормально. Отже, е, яка суть цього проекту? Суть цього проекту дуже проста, що нам потрібно, тут нам потрібно збирати е, поінти за соціальних завданнях. Тобто, перше тут завдання – зайти, прив'язати пошту, тут у нас далі є. Е, так. Підписатись на розсилку в пошті і так далі. В принципі, все дуже просто. Підтвердити пошту, за це ми е, будемо отримувати поінти. Далі, підключити Discord і так далі. Тобто це лише перша стадія фармінгу токен, е, поінтів, друга вийде десь наприкінці грудня, третя на початку січня і дроп десь буде в лютому. Е, так я собі думаю. Е, ці телеграм, е, цю тему викладали досить багато зарубіжних телеграм-каналів, яких є там, ну, по сто п'ятдесят тисяч підписників. Тобто проект реально зараз на заході на хайпі, тому що, ну, він себе нічого не представляє, сказав, що за оці поінти нам дадуть крипту. Скільки нам, скільки крипти дадуть, не важливо, головне, що дадуть, а там вже може бути і сто доларів, тому що там якби халвінг на підході, а такі проекти, а цей проект нагадує чимось Memeland. Тому е, е, варто думати, в принципі, чи робити його, чи тратити там годину свого часу, щоб там, блядь, пограти КС, чи витратити годину часу, щоб зробити цей проект, в принципі, з користю, з кайфом.
І так далі. Тут є завдання в Телеграмі, просто там доєднати, зробити ретвіт, написати ще щось в Твіттері. Тобто завдання дуже прості. По вкладеннях абсолютний ноль. Ну, в принципі, я думаю, що вам буде цікаво цей проект зробити, так як... А, також у нас ще є отут такі завдання. Тобто, якщо ви не хочете туди заходити, просто тут отак, отак от е, позайшли, зробили, все. У нас тут є Completed Quest, набиваємо якомога більший уровень, тут персональні зілля, всі завдання виконуються швидко і так далі. Тобто, ще паритися нічого не треба, сайт, саме головне, не висне, сайт працює і так далі. Е, в принципі, я основне про вам розказав, а фулову інструкцію, тобто повну інструкцію, де ви зможете прочитати більше, бо в телеграм-каналі виклав, можете прийти, отак от тут ссылочка, нажимаєте, переходите, тут у нас є е, твіт, ну, в принципі, е, все, що я вам хотів сказати про цей проект, я вам розказав, більше про нього розказувати щось, ну, немає сенсу, тому що проект насправді дуже легкий, це просто соціальне завдання е, для того, щоб е, залутати ікс пі, які будуть конвертовані в токени Open, тобто, от і все. Інструкція, як завжди, я вам кажу, у телеграм-каналі. Е, знову ж таки, курси безкоштовні, знову ж таки, в телеграм-каналі, тому це хоча б одна причина, щоб підписатись на мій телеграм-канал, за те, що я кожен день штампую відео. Силочку на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. В принципі, всім дякую за перегляд, хто дивився. Бажаю жирного дропу і до наступного відеоролика.